Вибираємо всі нутрощі та плівки. Моя рибка була заморожена, перед приготуванням я її повністю розморозила, але варто зауважити, що не повністю розморожена скумбрія легше ріжеться на шматочки. Рибку нарізаємо на шматочки, але не дуже тоненько, інакше скумбрія буде занадто солона. Перекладаємо рибку в скляну тару, краще в скляну, а не в пластикову, інакше пластик буде потім довго пахнути рибкою, та засипаємо сіллю. Накриваємо кришкою або тарілкою і залишаємо на півтори години. Через півтори години рибку гарненько промиваємо під проточною водою.